Дівчата, кого оберете? Перспективного чи бідного, але по коханню?
Напевно, перспективного.
А чому так?
Ну, навіть не знаю, напевно, більш можна на нього покластися.
Ні.
По коханню. Та, та.
Бідного по коханню. І всього доб- доб'єтесь разом, так?
Та, та.
А в тебе яка думка?
Е, така ж сама.
Така ж сама.
Перспективного.
Перспективного.
Перспективного. Перспективного.
А чому так?
Ну, тому що в нього все є.
Так.
А на що мені бідний?
Обезпечений.
Ага. Добре, дякую.
Бідного, але по коханню. Бідного.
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 А чому так?
Е, тому що якщо ти любиш людину, то ти будеш із бідним. Яка різниця?
Першого. Перспективного.
А чому так?
Ну, тому що більше вигоди. Треба. Я не знаю. Гроші витягувати. <laughs> Треба гроші витягувати з хлопців тільки. Так.
А, добре, дякую.
І вам.
Перспективного.
Перспективного.
А чому так?
А на що воно мені бідний?
Тоже.
Ага. Ясно, добре, дякую. До побачення.